Привіт, Андрію, привіт, Рад.
Володимире, привіт, розповідай давай. О, нарешті зв'язок скайпу дозволяє нам бачити твоє обличчя.
Привіт, Ан...
То зазвичай воно таке якесь трохи розмите, а тут дуже чітко бачимо, радий.
О, це приємно чути. Привіт, Андрію, ти знаєш, сьогодні...
Стоп, стоп, стоп. Вибач, я знаю, що ти вболівав за Німеччину, але чому в тебе таке сумне обличчя? Ти змінив свої вподобання перед матчем?
Тому що... Ні, я вподобання своє не міняв, я навіть скажу більше. Я вчора мав включення безпосередньо з фан-зони, я там був в футболці збірної Німеччини, чуть не отримав по фізіономії, ледь встиг звідти втекти, оскільки там творилося просто неймовірне. Всі починали, всі бразильці, які знаходилися у фан-зоні, почали трощити все, що бачили, почали перевертати автівки, навіть підпалили деякі бари на пляжі Копакабана.
А, тобто не тільки у Сан-Пауло були заворушення, правильно? Бо в Сан-Пауло ми ще не показували, як автобус спалили. Там у вас на, на пляжі Копакабана теж було гаряче?
Так, вчора, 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 вчора тут було надзвичайно гаряче, оскільки офіційна фан-зона тут у Ріо вміщує двадцять тисяч вболівальників. Переважна більшість серед цих вболівальників саме були бразильці, і міліція ледь встигла вгамувати цю, цю всю, цей весь натовп, який фактично змітав все на своєму шляху. І ще хочу сказати, що у нас, бачиш, я одягнувся потепліше, у нас хмарно з проясненнями, дощик паде, починаючи з вчорашнього вечора. Тобто, так, так, так би мовити, погода плаче разом зі збірною Бразилії і з цілою нацією.
Друже, в мене запитання не до тебе, є запитання до Сергія. Сергію, тобі не здається, що, судячи з виразу обличчя е, Володимира, йому просто там хтось за кадром <laughs> просто погрожує? Тому що я знаю, що Володимир так само тут вболівав за збірну Німеччини. Володимире, давай так.
Володимир, якщо, якщо тобі погрожують, то я не знаю, кивни чи моргни.
Підніми ліву руку.
Ні, наче все нормально.
Все, все в порядку, все в порядку.
Все в порядку, окей, добре. Віримо тобі, будемо сподіватися на твоє включення ще з фіналу, тому що, нагадаю, фінал буде саме в Ріо-де-Жанейро. Скажи, будь ласка, ну і що, ну, підуть бразильці дивитися фінал, тому що, ну, точно їхня команда не потрапляє, гратиме Німеччина з, Порто... з Нідерландами або Аргентиною.
Ну, мені все-таки хотілося, щоб фінал був європейський, ти, напевно, знаєш. Але бразильці ще ж будуть підтримувати свою команду у рамках матчу за третє місце, який відбудеться в столиці, в місті Бразилія, в суботу, де, до речі, проходили страйки проти проведення чемпіонату. Тому, але я так передбачаю, що бразильцям вже неважливий результат матчу саме у рамках поєдинку за третє місце, оскільки вчора Розпач, ці сльози на обличчях продемонстрували все. Ця нація дійсно живе футболом і фактично їхній слоган, слоган збірної Бразилії, що ми станемо чемпіонами вдома, був вчора розбитий. І мені здається, це буде так дуже е, важко пережити е, бразильцям і всій бразильській нації. Я передбачаю, що Сколарі після матчу за третє місце подасть у відставку.
Ну так, він заявив в одному з місцевих видань, що це був найгірший матч за всю його кар'єру, ось так. А скажи, будь ласка, самі бразильці, я думаю, ти там чув, про що вони говорять, про що пишуть місцеві видання, з чим вони пов'язують саме поразку бразильської збірної? Тільки з тим, що Неймар не вийшов на поле?
Ну, е, там е, виходить так, що не тільки Неймар не грав, не грав ще Т'яго Сілва. Е, однак багато бразильців, е, які живуть тут безпосередньо біля моїх апартаментів, я мав змогу поспілкуватися з ними вчора, вони кажуть, що ця збірна Бразилія, вона не показує такий видовищний футбол, як навіть та збірна, що грала чотири роки тому в Африці. І є такі бразильці, які, які вважають навіть, що цей результат, який показала цьогорічна збірна Бразилія, цьогорічна збірна Бразилії, він надрезультативний, що потрібно бути всім задоволеним. І також бразильці кажуть, що е, фактично ще чотири дні буде тривати цей чемпіонат, що можуть тепер у Бразилії відновитися ці маніфестації і акції протесту, оскільки ще коли збірна виступала на турнірі, цей фактор ще стримував е, бразильців. Однак у даний час, і після того, що я бачив вчора і в Сан-Пауло, хоча матч в Сан-Пауло не відбувався, матч відбувався в Бело-Орізонті, як відомо, матч у Сан-Пауло сьогодні. І те, що я бачив у Ріо, тобто дійсно можна від цієї нації очікувати все, що завгодно.
Ось так, дуже дякуємо Володимирові за те, що включився до нас, хоч такий сумний.